Друзі, привітик! Сьогодні поговоримо про три помилки новачка. Насправді цих помилок є набагато більше, але я хочу з вами поділитися трьома такими найпершими, найпоширенішими. І в кінці обов'язково дам вам трошки своїх рекомендацій, тому дослухайте це відео до кінця. Значить, перша помилочка – це коли наш новачок приходить, в нього такі, знаєте, дуже завишені очікування. Тобто людина думає, що в перший тиждень вона вже знайде клієнтів, почнуть йти дуже там гарні замовлення, там почнуть йти нові партнери, якщо людина відразу приходить на бізнес, да, і так далі. І коли цього не стається, людина починає розчаровуватися, в неї приходить така оця мотивація, да, і все, людина каже, а може це не моє, може то якось не так, а може там щось я роблю не так і так далі. Тому помилка є, я її часто наблюдаю, і ми, як наставники, маємо на початках, коли людина до нас приходить, робити їй отаку прививочку, <laughs> да, так сказати, і говорити про те, що мережевий – це дуже класний бізнес і так далі, але, як і в будь-якому бізнесі, на все потрібен час. І не варто тобі очікувати швидких результатів на початках, тому що, по-перше, ну ти ще без досвіду, да? По-друге, ти не знаєш продукт, по-третє, ти не знаєш якоїсь системи і так далі, тому тобі потрібно буде час для того, щоб ти оце все зрозуміла, да, напрацювала і далі будеш, звичайно, бачити результат. Значить, помилочка номер два – це коли новачок порівнює себе з іншими. Часто буває, що новачок потрапляє вже в робочий чат і дивиться, о, в тої є замовлення, в тої там успіхи, а та вийшла на ту сходинку, а та на та йде. І людина починає порівнювати себе і думає, а я то не вмію, а я не така, я не вмію записати таке відео, у мене там ще щось не так виходить і так далі. І відповідно це демотивує, тому що завжди, коли ми себе порівнюємо з кимось, у нас, ну, хочемо ми того чи ні, у нас стається отакий стрес, такий депресняк, тому що ми думаємо, що вона може, а я не зможу. Тому тут також вихід маємо знайти, і він є завжди, якщо все робити так, як потрібно. І третя помилочка, коли новачок не хоче вчити продукт, з яким він має працювати. Типу, та ладно, я не буду продавати, я буду просто реєструвати людей, для чого мені знати той продукт і так далі. Але коли ви самі не знаєте продукт, який ви просуваєте, який ви продвигаєте, і думаєте, що за рахунок інших ви зможете рости, так до вас будуть, в принципі, більшість приходити такі самі, як ви. Вони теж будуть думати, що я за рахунок там якихось продавців, які до мене потім прийдуть, да, буду працювати. Я не кажу, що це погано, то кожен наставник має право на свою думку, але якщо ми знаємо продукт, це завжди нам в плюс. Я думаю, ви з цим погодитесь. Навіть коли ви самі показуєте цей продукт в соцмережах, да, от щоб в мене зараз було під рукою, би вам показала, вам простіше про це говорити, тому що ви знаєте, наприклад, що оце алоє, воно там розріджує кров, воно там допомагає нашому кишківникові, да, очиститися, ми починаємо гарно ходити там в туалет від нього і так далі. І ви можете про це розповісти людям.
Вам це просто говорити. Ну, якщо ви взагалі не розумієте, для чого той алоє і чим він унікальний у вашій компанії, тому що алої сьогодні є багато. І є компанії, в яких він, ну, не має результату, він не дає людям результату, да? А є прям реально класні, справжні алої, які діють і які дають результат з перших днів, розумієте, з перших днів. І ми маємо про це говорити. Про алої я просто до прикладу, так само, якщо у вас, наприклад, це якісь інші БАДи, чи у вас там коктейлі якісь, чи у вас там шампуньки там від випадіння і так далі. Мені здається, що коли ми знаємо продукт, то всім від того тільки в плюс. І новачкам також. Тому даю рекомендації, записуйте швиденько. Перша моя рекомендація. Ми приймаємо те, що ми 90 днів просто працюємо, не очікуючи результат. Ми просто кожного дня виконуємо той план, який дає наставник. Якщо ви прийшли до наставника, якщо наставник росте, якщо ви бачите, що в наставника в чаті двіж, люди приходять, відповідно, наставник має якусь свою систему і він розуміє, да, як допомогти вам. Тому завдання просто робіть те, що каже наставник. 90 днів, не очікуючи миттєвого результату. Робимо, робимо, робимо і звітуємо. І так цілих 90 днів. 90 днів відпрацювали на максимум, тоді сідаємо, думаємо, моє це чи не моє. Якщо ви 3 місяці будете працювати кожного дня, повірте, ви будете і замовлення мати, і результати мати, і натхнення, і нові цілі, і так далі, і все буде. Але дуже важливо цих 3 місяці не зупинитися, а просто працювати. Значить, порада номер 2. Ми порівнюємо себе тільки з собою вчорашньою. Вчора я не вміла ще оформити замовлення, сьогодні я вмію. Вчора я не могла взагалі оформити історію, сьогодні вмію, клас, я молодець. Вчора я боялася написати в загальному чаті, а сьогодні я привіталася, я вже молодець. А тиждень тому я не знала взагалі нічого, а сьогодні я вмію те, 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 ух ти, яка я молодчинка. Якщо я буду рухатись отак, то через місяць, через 3 місяці, да, про які я вам говорю, я буду знати набагато більше. І я зможу бути такою, як хтось, да, я зможу досягати результатів, такі, які, наприклад, досягає Оксана. А коли ми дивимося на людей, які мають успіх, да, то просто моя порада надихатися ними. Не порівнювати себе з ними, а надихатися. Ух ти, вона може, вона молодець. І я з часом так зможу, а може ще й лучше. Тому це порада номер 2. І третя, 20 хвилин в день дивимося вебінари по продукту і робимо собі конспект. Якщо ви 3 місяці будете по 20 хвилин в день присвячувати для того, щоб вивчати продукт, ви уявляєте за 3 місяці, скільки всього ви будете знати про всі ваші лінійочки. Я не кажу, що ви маєте бути ходячою енциклопедією, але загальну інформацію будете знати, ви будете розуміти, що якщо людина питає, а як там завдяки тому коктейльчику я можу схуднути, ви можете пояснити людині, що коктейль – це не панацея, коктейль – це просто, наприклад, білок, і там є дуже багато вітамінів, да, і мікроелементів. І якщо людина, наприклад, на вечерю вживає коктейль, і через те, що він має мало калорій, але він насичення дає людині, да? Вона поїла, вона не відчуває голоду, і вона не хоче більше їсти. Але так як там дуже мало калорій, Ми худнемо тоді, коли в нас іде оцих мало, коли дефіцит калорій. Тому що коли ми їмо всього багато, у нас багато, да, калорійності, і від того людина ще більше поправляється. І коли ви будете знати ці елементарні речі, ви зможете доносити їх до людей, і у вас будуть і замовлення, і майбутні партнери. Тому, в принципі, коротко ми розібрали з вами за 7 хвилиночок три помилки. Я дала вам свої рекомендації, і я вірю в те, що вони вам допоможуть. Поділіться цим відео з тими новачками, <laughs> яких ви знаєте, яким ви розумієте, що ці слова мої, ці поради будуть дуже корисні. Звичайно, якщо відео було для вас толкове, корисне, залишаємо свою реакцію і буде виходити ще більше таких класних мотиваційних відео. Всім класних активчиків до команди!